Всім привіт! Хочу вам показати, як відремонтувати ваш фідер, якщо ви його поламали так само, як і я. Дивіться, в мене він лопнув при закиді. Це в нас фідер Кастмастер 3,90 до 150 грам. Відео може получиться трошки довгеньке, але корисне. Дивіться, лопнув на самій верхній частині, лопнуло біля QR-типа. Це в нас перше коліно вважається. Я вже трошечки тут піляв, почав знімати відео на TikTok, але забувся, що ще треба на ютубчик зняти. Коротше, лопнуло, дивіться, для цього нам потрібно суперклей, ізолента, нитка, шнур. Також це в мене електрод, я його оббив. Якщо у вас є сталевий якийсь прутик тоненький, то взагалі класно. Але в мене є електрод, я його трошки обрізав, оббив і пилочка по металу. Дивіться, зараз ми опилюємо рівненько нашу края. Ну, у мене отак вийшло. Скажу зразу, я не спеціаліст, я не займаюся ремонтом удочок, просто вам показую, як я це делаю. І що в цьому немає нічого важкого. Потім ми наматуємо на цей прутик ізоленти, щоб він плотно входив. Щоб він не болтався, а щоб іменно хорошенько вийшов туди. Підібрав нарешті, намотав я ізоленти, щоб товщина була внутрі ідеальна до удочки, щоб воно туго ходило, не келімпалось. Там, як бачите, трудойомкий цей процес. Підібрати товщину зараз, наливаємо сюди клею і отак трошки витягуємо, наливаємо клею і затягуємо. І все, і внутрішній слой буде готовий. Як бачите, ось таке місце соєдинення вийшло. Можна було, звісно, лучше підрізати, але вже вийшло як вийшло. Зараз сюди наматуємо ось такий десь проміжок нитку. І все це клеєм замазуємо і зверху ще ізоленти. Прям хорошенько, дивіться, проматуємо канатом, ось так в мене вийшло. Шнур в мене в Аврори 0,25. Прям плотненько-плотненько. І замазуємо це все суперклеєм. Воно вже так плотно, воно тоді канатка стає як такий камінь, як наче. Ось так все виходить. Ось такий кінцевий результат получився. Замотав ізоленти, як бачите, ось тримає, наче хорошо. Вообще, це міськи не згинається. Ну, звісно, треба тестувати. Так що, кому буде корисний, ось такий результатик. Пізніше, може, зніму тест, як воно буде кидати. Ну, але я думаю, буде триматися отлично. Ось так виглядає в нагруженому виді, дивіться. Все місто поломки. Ось воно. Все прям посерединки зараз. Як бачите, я нагружаю, веде воно себе отлично. Не знаю, звісно, як буде працювати на воді, воно може <laughs> все ж таки репне. Понятно, вже на цей фідер надіятися не треба, але, блін, все ж таки не викидати його теж. Ось так.